І всім сонце, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я вам покажу топ три моїх любимих сіда в Minecraft. Я вже таке на відео на своєму каналі робив, не подумайте, що це перезалив, просто вже якби, так сказати, нова версія Minecraft. Так що, думаю, вже більше різних сідів, так що давайте я вам покажу топ три моїх нових любимих сіда. Ну що ж, почнемо! Наше третє місце це є ось цей от сід. Ось. Тут, так сказати, є лапухи, жаби. Ось. Так то, ну, можна сказати, думаю, він точно заслужує, по-моєму, третього місця. Так то він нічим не славиться, просто самий звичайний сід, що може бути. Нічого такого. Ось. Ми переходимо до другого місця. Це є друге місце. Так то сід прикольний. Тут є якраз ось ця от пещерка. Тут, як я розумію, водяться аксолотлі. І ще так то місце красиве. Але інколи мені якось страшно стає так-то. Але думаю, воно вповні заслужує другого місця. Ну а ми переходимо до першого. От наше перше місце. Хочу сказати, що друге місце має переваги над першим. Ну реально. Друге місце має то деякі штуки красивіші, ніж перше. Ось. Але все рівно, думаю, перше місце так-то красивіше. Але так-то друге, у них є там різні листя такі звисають, там ще ак- аксолотлі водяться. А тут так-то нічого. І ще, як я бачу, Minecraft додали анімацію. Тут різні листочки падають, так що думаю, це теж прикольно. Ось. Ось наше відео підходить до кінця. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!